Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами оглянемо мікрохвильову пічку Samsung. Так, ну і найцікавіше це побачити, як же вона працює та які в неї є функції. Тому побачимо. Ось наш дисплей з кнопками. Що у нас там є? Ось прискорена заморозка. 4 режими. Це м'ясо, птиця, риба та фрукти. На 100 грам продукту. Ось. Ага, це виставляється у нас маса продукту. Так, скидаємо стоп. Друге. Знову це вибираємо масу продукту. Знову стоп, щоб вибрати, наприклад, перше це м'ясо, друге птиця, третє це риба. Так, риба від 200 грамів і до 1500 грамів. Так, знову скидуємо. Так, четверте це у нас фрукти. 100 грамів, 200, 300, 400, 500, 600 грамів. Старт. Угу. Так, ось кнопочка стоп. Так, знову готове блюдо є. Старт. Стоп. Так, заморожене готове блюдо. Також є варіанти 300 грам, 400 грам, або це 300 та 400 Вт. Потужність. Так, напої. 150 мл або 250 мл. Стартуємо 1,5 хвилини. Встановлено. А якщо 150 мл, то хвилина 10 секунд. Угу, зрозуміло. Так, тепер подивимося на реальних продуктах, як воно працює. Так, спробуємо. Ось у нас є таке блюдо, як бутерброд з ковбасою. Підігріємо.
Та побачимо, що з цього вийде. Так, накриємо пластиковим ковпаком для прискорення процесу. Так. Так, за 45 секунд все, воно готове. От навіть розплавився жир. Жирні часточки, які були в ковбасі, розплавились, тому все готове. О, дуже гаряче. Так, всього 45 секунд знадобилося під пластиковим ковпаком. Так. Тепер спробуємо яйце. Ось маємо таке яйце. Побачимо, чи приготується воно. І як швидко це буде. Так, трохи його підсолимо. Так, виставляємо знову на 1,5 хвилини. Зачиняємо, нажимаємо старт. Так, відчинимо, подивимось, що там відбувається, який процес. Так, пройшло у нас 40 секунд.
Так, 40 секунд і яйце частково готове. Бачите, вже воно напівсире. Так, ну, нехай повний процес пройде, 1,5 хвилини повністю. Так, хвилина 10, подивимося. Ну, майже готово. Ще трохи. Ну ось і все, 1,5 хвилини і яйце готове. Так. Пахне шикарно. Все, дякую всім за увагу. До побачення.